Колекція старовинних новорічних листівок, подарована меценатом, розгорнута у Бродівському історико-краєзнавчому музеї. Найстарішому експонату виставки понад п'ятдесят років. Є добірка листівок з національними елементами та мотивами. У числі перших відвідувачів оглянула експозицію наш кореспондент Наталія Кутняк.
Листівка – це ось така прямокутної форми карточка, на якій ось є художній малюнок з одного боку, з другого боку є адрес, кому і хто відсилає ту листівку, а також місце, де можна записати привітання.
Це сьогодні найзвичніше вітати з Новим роком телефонними смс-повідомленням чи з допомогою різноманітних гаджетів. А в пам'яті багатьох роки, коли люди масово вітали одне одного поштовими листівками. Своя колекція старовинних новорічних листівок, адже окремим експонатам понад півстоліття, з'явилася у Бродівському історико-краєзнавчому музеї. Більше сотні поштівок об'єднані у виставку «Новорічна листівка другої половини двадцятого століття». Про нове надбання музею розповідає упорядник виставки Тетяна Гілевич.
Нам колекцію новорічних листівок подарував краєзнавець, бродівчанин, наш земляк Багай Роман Антонович. Почув про цю акцію і подарував у музею свою колекцію новорічних листівок. Взагалі листівки вони поділяються на художні, це репродукційні і оригінальні, тобто ті, які створені художником, і документальні, тобто фотолистівки.
Усі експонати упорядковані згідно з хронологією випуску. Так розпочинається експозиція з листівок шістдесятих років минулого століття.
В нас знаходяться листівки, які починаються з шістдесятих років і до дев'яностих. Найстарішою листівкою є листівка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, на яку ви можете поглянути. Також можна подивитися, що образи, малюнки не є такими яскравими. Тут в основному на деяких зовсім немає малюнків, а лише там рік, коли була створена ця листівка, або ж вигляд от, політичне, політичного спрямування листівки з виглядами.
Навіть під час оглядин цієї невеличкої експозиції можна простежити поступовий розвиток поліграфії новорічних листівок. Так, окремим розділом є оригінальні художні листівки сімдесятих-вісімдесятих років, а далі з розвитком фотографії популярними стають фотолистівки зі зимовими краєвидами.
Починаючи з сімдесятих, вісімдесятих років, можемо побачити, що ем, листівки стали більш цікавішими, з'являються нові образи. Також ось ем, у вісімдесятих роках створені такі фотолистівки з зображенням ялинок, притрушених снігом, е, і з поздоровленням з Новим роком.
Щоб упорядкувати експонати виставки, Тетяні Гілевич довелося звернутися до історичного екскурсу у традиції святкування Нового року.
Якщо е, вернутися до історії новорічної листівки, то потрібно сказати, що в Радянському Союзі з перших днів його існування Новий рік, Різдво – це були заборонені свята. Вони вважалися буржуазними і попівськими. Але уже з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на ем, Ц К К П Р С було вирішено, що все ж таки новорічне свято можна повернути і на свій лад. То і вже з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Новий рік прийшов в кожну радянську сім'ю. І люди починають один одному дарувати саморобні на карточках новорічні листівки. А в сорокових роках вже видаються листівки, пов'язані з Другою світовою війною, так як в сорок першому вона розпочалася для Радянського Союзу. І це були такі новорічні листівки з закликами, що ми переможемо фашиста і з, з Новим роком, дорогий фронтовик, ну і в такому дусі. Далі, після закінчення Другої світової війни, розпочинають видаватися ну, такі політичні листівки та іншими, ну, такими невиразними образами. Але з-за кордону, так як наші солдати вже там побували, висилають гарні, кольорові, цікаві листівки, привітання з Новим роком. І починаючи з п'ятдесятих років, вже налагоджується видавництво ем, от, ем, художніх листівок новорічних з привітаннями.
Досліджуючи історичне минуле новорічної поштівки, працівник музею звернулася до появи на них мультиплікаційних персонажів – Діда Мороза, Снігуроньки та Сніговика. Вдалося з'ясувати, що такий персонаж, як Дід Мороз, мав свій прообраз у часи Київської Русі.
Всі вважають, що Дід Мороз – це суто радянський образ.
такого доброго дідуся, але насправді воно має давніше коріння і воно ще веде з Київської Русі. Тому що наші предки, вони були язичниками. І тоді десь зимова пора, вона тривала приблизно півроку. І існували такі божества, як Трескун, як Стужень, як Зимник, які і керували, ось люди вважали, що вони керують е, тодішньою погодою. І люди, е, ну, люди хотіли їх задобрити, тому вони робили їм різноманітні подарунки. От і з того часу е, Дід Мороз або той самий Трескун, е, вони, він трансформувався і став помаленьку ось таким казковим Дідом Морозом, який вже сам діткам, якщо вони слухняні, дарував подарунки.
Цікаво, що навіть у радянські часи поліграфісти випускали листівки з українськими національними мотивами. Цією добіркою завершується експозиція виставки новорічних листівок.
Особливо так радують око це художні листівки з національними, на національну тематику. Тому що от тут є такі підписи, як «Щедрий вечір», «Добрий вечір», «Добрим людям на здоров'я». Це говорить про те, що це були суто українські листівки. Ну і, звичайно, що тут постають такі образи людей в національному, українському і не лише в інших національних вбраннях. Сподіваюся, наша невеличка виставка новорічних листівок вам сподобається і ви обов'язково відвідаєте наш Бродівський історико-краєзнавчий музей.
А бібліотекар музею Наталія Ханакова вдячна небайдужим бродівчанам, які поповнили музейну колекцію старих новорічних іграшок, серед яких є і прикраси п'ятдесятих років.
При нагоді хотілося б подякувати вашим телеглядачам, бродівчанам за те, що вони ну, відкликаються на наші е, е, такі музейні е, забагання. Адже е, буквально у дві тисячі дванадцятому році в кінці в нас була виставка ялинкових іграшок. Вона мала назву «В хатині срібна тиша новорічну казку пише». І ми звернулися до бродівчан, щоб вони при нагоді могли би нам принести свої раритетні іграшки. І дійсно Людмила Топілко пошукала такі іграшки і принесла нам в дарунок саме такі раритетні іграшки. Ми з вами бачимо, це є такі дуті іграшки шістдесятих років. Вони відрізняються за розмірами, вони дуже великі.
Це є іграшки, ну я думаю, що кінця п'ятдесятих років, це іграшки, ем, виготовлені за допомогою пап'є-маше. Це є іграшки мотані, тобто іграшки намотані ниткою. Ну і ще е, іграшки, виконані технікою дрезденський кат-, катронтаж. Е, ну, це вже також радянські іграшки, але вони також дуже цікавлять саме колекціонерів. Я бачила, от цікавилась, колекціонери саме от збирають такий от дрезденський катронтаж у своїй колекції. Ну і при нагоді хотілося б ще сказати, що зараз у вас стоять ялинки, що на них висять іграшки. Тому, якщо вам не шкода якусь стару іграшку вашої бабці, то ми залюбки приймемо цей експонат в наш Бродівський історико-краєзнавчий музей.